Привіт усім! Сьогодні маємо, здається, 11 травня, четвер. Закінчив я прополювати і чистити ведмежий горіх. І зійшов я тут в садок до себе. У мене тут лаванда посаджена, коротко обрізана, також треба прополоти. Біла конюшина. Росте не всюди, правда. Є місця такі, що не росте, тим не менше. Прополов, забрав все, що близько лаванди знаходиться. Лаванду, до речі, я підрізав дуже коротко. Дуже коротко. Тому що мені треба для вкорінення було живців. Вибачайте за вітер. Того, що погода якась така, то холодно, то тепло, і це все. Вітер через те, що міняються холодні маси з теплими. Таку лаванду маю. Посадив я минулого року, прополював, і я собі так думаю, добре, що я поставив це агроволокно, тому що бачу, багато людей сидять так, як би сказати, в ґрунт. У мене також в ґрунті просто це агроволокно, воно не нове було. Воно закриває від бурянів сильно. Такі справи. Не знаю, треба далі буде цю білу конюшину косити, тому що не знаю, як ці бур'яни називаються. Хочуть вони давати цвіт, насіння, а мені того не треба. Так коротенька лаванда. Такі справи. Садив я її минулого року весною, коли це все робив і сіяв конюшину, і садив. Була пізня посадка, тим не менше. Багато не прижилося, штук 10 з 70. Ну, але це таке. Тут минулого року було сухо. І два кущі. Не зрозуміло, що вони там мають, якісь плями мають. Зараз я пошукаю. Так, зараз знаходжуся біля цього кущика.
Листочки пожовтіли, я так і не розумію, чи він, можливо, обмерз, чи, можливо, потребує якихось підживлень. Хто знає, скажіть, будь ласка. Напишіть в коментарях. Так. Дійшов висновку, що в мене в саду зайці полюбляють вечором проходити, тому що багато зверху, так би сказати, є об'їджена конюшина. Ну, нехай живуть. Правда, вони також і яблуні зимою добре косять. Ну, це треба захищатися від гризунів. А, і ще вони мені шкоду зробили також. Зараз покажу.